Сьогодні у нас буде передноворічне свято. І на початку свята ми обов'язково.
Будемо танцювати, веселитися не на початку, а протягом всього свята. Я не привіталася, доброго ранку, я щось сьогодні трошки зранку не культурна. Нас мало, але ми жваві, веселі, готові святкувати, отримувати подарунки. Хто скаже, що не любить подарунків, той обманює. Особисто я дуже люблю подарунки. Чесне слово, я їм радію як дитина. Я вітаю всіх наших найдорожчих, найрідніших, всіх тих, для кого ми сьогодні тут. Це наші діти. Але перед тим, як розпочати наш захід такий святковий, ми, безперечно, не можемо не згадати тих, завдяки кому ми сьогодні тут, в цій залі. На жаль, російська агресія забрала життя тих, хто міг би ще з нами радіти, танцювати, співати та будувати. Увага! Оголошуємо хвилину мовчання.
Ну що, будемо розважатися? Дивіться, я ж помічниця, як ви думаєте, навіщо? А для того, щоб ми почали танцювати. Давайте ми спочатку вивчимо з вами кілька рухів. Всі встаємо на ніжки, батьки. Не тільки дітей це стосується, розминаємося всі. Фітнес для всіх у нас прохолодно, для того, щоб стало спекотно. Всі абсолютно голова, ручки кладемо сюди, плечі, коліна, пальці. А тепер продовжуємо.
Серед нас, дітки, є найменшенька дівчинка. Вона у нас сьогодні одненька. До нас приходив хлопчик дуже маленький, ще менше, але він злякався, і ми були змушені його відпустити додому. Але серед нас є маленька, трьохрічна дівчинка, і ми зараз викликаємо її до нас, тому що вона не зможе на рівні з вами змагатися, бігати і стрибати.
Але ми...
Тому у супроводі дорослого ми викликаємо її до нас для вручення приза. Будь ласка.
Зараз ми тобі ще дамо такий банан. Будеш банан? Да. Мандарину будеш? А ти втримаєшся в маленьких ручках? Давай тобі в кишеньку. Є в тебе кишенька? Ось сюди давай. О, сюди мандарину, а сюди тобі яблуко.
А зараз, дітки, я вам пропоную ще станцювати один веселий новорічний флешмоб. Тож прошу, будь ласка, підійнятись.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоб бігать по доріжкам, оченята чорнібрівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час.
А зараз мені потрібно зібрати дві команди. Значить, умови конкурсу. Перед вами стоїть ящик з мандаринами. Значить, задача кожного. Маленьким, якщо важко, стрибають на двох ніжках.
Та ні, да.
Старші, ну не всі, Маріна, не всі, є меншенькі, їм важко. Старші обов'язково на одній нозі дострибали до ящика. Взяли мандарину. Позаду вас лежать порожні коробки. І кладете туди. Чия команда справиться швидше та отримає призи.
Тримай. Помагай, Соня. Ні, обстрибав. Пішли до Пішли.
Я
Ну, вліз стає за все. Так, хаотично не буде.
Готуйся.
Бери, команда.
Готуйся.
Яка команда вдала?
Значить, команда та, що програла, забере з ящика мандарини і зараз отримає банани.
Так, будь ласка, команда перша сідає. І давайте радіти за інших і їм поаплодуємо.
Так, це в нас дитинка маленька. Так.
Які ще фрукти дають гарні вітаміни? Банани. Яблука, банани. Добре, правильно. Яблука, банани і... А я люблю лимони. Хто любить лимони? Я. І я люблю лимони. Супер! Але, знаєте, лимони – це така досить специфічна річ. Ми тут роздавати їх не будемо. Хіба що Батьки собі куплять на Новий рік, правильно? А зараз я вам пропоную новий конкурс. Хочете? Запрошуйте всі діти. Батьки підтримуємо. Друзі, друзі.
У нас залишився переможець. Пішли, я тебе винагороджу переможець і підеш до залу. Ось послухайте, шановні батьки, це для вас. Але, дітки, уважних батьків, посидите тихесенько, а я розкажу це для батьків.
А діти попідслуховуйте.
Історія називається «Нелегке життя». Пиріжки з печінкою. Слухайте, ну просто смакота. Я сижу під стінкою, глажу живота, розпрямляю м'які лапки, вигинаю спинку. П'ятий пиріжок не лізе, ну просто, значить, з'їм начинку. І усе було б так добре, якби ж до їдальні не влетіла господиня, чула шум із спальні, бо упала на підлогу проклятуща кришка. Ох, я бідна, безталанна, рознещасна кішка. Я погано пам'ятаю, що там було далі. Пролетіла півквартири, приземлилась в залі. А вона кричить: дивіться, дорога родино, без вечері вас лишила хвостата тварина. От таке бува нелегке те життя котяче. Як згадаю смак печінки, то ледве не плачу. Тепер встаємо всі, всі запрошуємо на флешмоб.
Дивіться, ви знаєте, що є така організація Товариство Червоний Хрест? Знаєте, так? І вони надали вам смачну колу. Сьогодні нас підтримує наша постійна меценатка, це депутатка Полтавської міської ради Тетяна Олександрівна Годяк, яка закупила для вас подарунки для того, щоб кожна дитина відчула хвилинку щастя. Ще хочу сказати один момент. Сьогодні у нас дуже багато фруктів. Ви помітили? Помітили? Так. Помітили, так? А знаєте, чому вони у нас з'явилися? Вони з'явилися завдяки тому, що є один татусь, який сказав, я хочу це зробити, це Ігор Лук'янов, який сам тато трьох дітей і він знає, що треба дітям. І саме він вирішив взяти участь у підтримці нашого свята. А також ще сьогодні підприємство, на якому працює частина з вас, теж підтримало канцтоварами.